Учні п'яти сільських шкіл Корсунь-Шевченківського району Черкащини, що входять до четвертої зони ураження Чорнобильської АЕС, залишилися без гарячих обідів. Раніше харчувалися за рахунок бюджету, та від початку року фінансування припинилося. Матеріал з місця події.
10-й клас Стеблівської сільської школи. На підвіконні учнівський термос із чаєм. Це замість гарячого обіду. Від початку року повноцінного харчування дітей позбавили. Носять обіди з собою.
Домашня випічка, такі як пиріжки, піца.
Так воно корисне чи ні?
Ні. Краще було б в школі харчуватися.
Стеблів за 300 кілометрів від Прип'яті. Село входить у четверту зону ураження Чорнобильської АЕС. Тому діти тут харчувалися безкоштовно. Держава надавала на це соціальні дотації. Та з нового року не перераховано ані копійки. Юрій Данітченко, батько першокласника, в розпачі. Дитину зі школи змушений забирати раніше.
Зараз стараємося з дому. З дому давати бутерброди, от, якийсь сок, чай. От. Раніше забираємо із школи на якусь годину. Не залишаємо на продовження дня.
Директор школи показує закриту їдальню. Тут усе обладнання належить приватному підприємцю, який займався харчуванням дітей. Він же винаймав кухарів. Щойно фінансування припинилося, відмовився годувати дітей гарячими обідами.
Школа не готова до того, щоб почати харчування, ну, власними силами, тому що це треба зробити заготовки, це треба підготуватися до цього, насушити, компотів закрити, соління зробити.
І така ситуація ще в чотирьох школах району. У Корсунь-Шевченківському відділі освіти кажуть, з 1 січня набув чинності закон про скасування статусу четвертої зони ураження. Тому і всі пільги, які отримали місцеві мешканці, автоматично скасовані, в тому числі і на дітей.
Документа я ще не бачила, на руках у мене немає. Коли буде офіційний документ, що відмінена четверта зона, ці школи автоматично харчування переходить в наше підпорядкування. Ми просто чекаємо рішення уряду.
Коли будуть розпорядження від уряду, чиновники на місцях не знають. Тож школярі змушені замість гарячих обідів перебиватися бутербродами та чаєм, а батьки виділити додаткові кошти із сімейного бюджету. Максим Кошелєв, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.